Що, пацики, що мої такі? Ай, ви хороші такі. Намокли, намокли, намокли. Ах, ви такі. Так, що у нас тут показує? Плюс два градуси. Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше листопада. Іде дощ. Плюс два градуси. Тільки що на ютубі побачив ролик сера Алекса. У нього випав сніг уже, босий ходи по снігу. У мене тут поки дощ. А завтра мені ендуріком їхати додому. Так, одинадцята година. Пішов сніг. Почина потрошку біліть. Мінус три градуси. Трохи хмарно. Але там наче мається сходить сонце. Вчора цілий день ішов дощ, на вечір сніг. Було плюс два. А сьогодні рано мінус три, і я вам скажу, тепліше даже як учора. Ну що, попробуємо возбудить коника. Тиждень простояв. Замерз. Що він скаже? Відкриємо краніка. Піднімемо підсоса. Хай трошки бензинчику натече, бо вже, мабуть, з карбюратора висох.
Ого. А ручка примерзла, світ не можна включити. Ого. На нього завівав дощ учора і примерзло. О! О, заєсть, заработало. Так, двадцять одна тисяча триста сорок. Ну що, попробуємо? Не хоче. Заработав. Додому буду виїжджати десь у час дня. І на цей час передають дощ. Ну нічого, поживемо, побачимо. Я як тільки приїхав сюди на роботу, то води ще двадцять сантиметрів зверху було. Да, ще літом я тут купався і сюди вилазив легенько з води. А тепер до трьох метрів вода впала. Рибакам не холодно. Ранок прекрасний. вісім годин ранку. Вийшло сонечко. три градуси морозу. Красота. Побачимо, що буде пізніше. Ну що, техніка прогрілась, час дня, хмариться, сніг ще не зовсім розтав. Так що вирушаємо.
Не питай мене, чому я буваю сам не свій, я такий, як і ти, а часом зовсім не такий. І кожен день моє життя чує стільки нових слів. Я хотів, а не зміг, а часом а міг, а не хотів. Але я вільний, бо живий. Але я вільний, бо живий. Бо я живий. Не питай мене, коли наші плани зацвітуть, і не я, і не ти, а тільки діти їх знайдуть. І моя лінія життя не війна і не кіно, а вокзал і мости вже захоплено давно. Але я вільний, бо живий. Але я.
Проїхав я п'ятдесят кілометрів приблизно. І пішов дощик, тоді сніжок. Так що як передавали дощ, так він не заставив себе й чекати. Ну нічого, помаленьку рухаємося. Мені не холодно. Трошки відпочинемо на своєму місці. Не знаю, кудою їхати. Полем вже буде грязько, але і лишніх п'ятдесят кілометрів не хочеться їхати. Побачу. У мене ж такий ендурік.
Класичний мотоцикл не проїде, бо там яка проблема, зразу заб'ється під переднім крилом, наб'ється грязі і не буде провертатися колесом. У мене такої проблеми немає, так що, мабуть, поїдемо коротшою дорогою. Буду дивитися. Їдеться нормально, одне погано, рукавиці намокли, руки мерзнуть. Положив їх сюди. На циліндр, він гарячий, хай сохнуть. Та й руки трошки погрію. Проїхав я сімдесят кілометрів. Зараз поставлю трохи камеру на зарядку. Да, тут уже більше снігу. І температура біля нуля. Боюсь, щоб не замерзло, не було голольоду. <laughs> Бо прийдеться що на лижах їхати. Поки нормально, не замерзаю. Ну, додому ще недалеко. Ще кілометрів сорок.
Півтори години вже їду по дощі. Ну, на кінець то асфальт закінчився. Тепер мені полем їхати. Кілометрів чотири. Блін. Це така буде каша. Ну, можна й об'їхати асфальтом, але це буде п'ятдесят кілометрів. А тут кілометрів чотири. Хтось попробував проїхати і вернувся. Ну що ж, попробую. Так, з пів кілометра проїхав. Так, наче трошки воно чимало грязі. Ну, там далі трава ще трохи буде, по траві легше буде їхати. Їдемо далі. Не їдемо, а мучимося. Так, далі буде трохи трави. Думаю, буде легше. Їдемо.
Так, проїхав кілометрів два. Тут трошки легше їхати, бо трава є. Але моторчик хоче закипіть. Весь час первою передачею. Ну, ще два кілометри, я так думаю. І я буду на твердій дорозі. І тоді ще кілометрів п'ятнадцять і я дома. Зато нагрівся вже, мені не холодно. І дощ закінчився якраз. Трошки перекурю. І побуксуємо далі. Я вибрався. Вже тут насипна дорога, село починається. Хати видно одно. І вже тут є тверда дорога. І починається знов дощик. Ну що ж, додому залишилось мені кілометрів п'ятнадцять. Отакі получились мої пригоди. Коник вивіз, хоч резина й лиса, но не боксував сильно, не пхав. нуль градусів зараз. І мені не холодно, я нагрівся. Погано, що нема дощовика. Ну я то не промок. Ну, щоб ще з годину так проїхав, то намок би. Ноги ще чуть-чуть так влажнуваті. Головне, основне, руки. Рукавиці намокли і мерзли пальці. А так, а так я себе нормально відчуваю. Більш-менш сухий. Приїду додому, покажу, які місця де мокрі. А у нас зима.
Ну, ось я й приїхав. А їхав я майже три з половиною години. Коник довіз, і слава Богу, проїхав я сто дев'ятнадцять кілометрів. Питали мене, де мій двісті п'ятдесятий. Ось він показує. В целості сохранності. Жде весни. Так, я сухий, не мокрий. Ще й вітровочка в мене тут порядок ноги. І ця плащовка під, з підкладкою. То ноги теж сухі. А, семеска. Так, ну що, я сухий, ноги в мене сухі. Трошки ось носки мокрі. І все. Оце все, що в мене намокло. І рукавиці. Так що я дома. Всім добра.